У даному відео я спробую проаналізувати дві гарячі теми. Тема перша – династичний шлюб між двома впливовими організаціями воюючих країн – Ерефії та України. І тема друга – це спроба дати відповідь на питання, чим викликане рішення Зеленського накласти санкції на Порошенка саме зараз. Щоправда, подібне запитання ставлять ЗМІ, але у мене відповідь зовсім інакша, аніж у них. Розпочну з другої теми, побачивши ось такий заголовок у публікації видання ел бе у а, я перечитав відповідну статтю, де відповідь на запитання, чому саме зараз, спробували дати різні політики із оточення Порошенка. Виявилося, що всі вони переконані в тому, що ці санкції – це насамперед спроба Зеленського позбавитись від свого головного конкурента на наступних виборах. Мовляв, ці вибори вже на носі. Це версія перша, а до неї додається ще й друга, також озвучена в цій статті. Це нещодавня поїздка Порошенка до США, яка, мовляв, вельми не сподобалася Зеленському. А тим часом у Порошенка такі поїздки періодично траплялися і раніше, але санкцій чомусь не було. Зі свого боку, намагаючись пояснити причину таких санкцій, Зеленський заявив, що, мовляв, під час війни виводяться за межі України мільярди доларів, і тому, мовляв, з'явилася необхідність у таких санкціях. При цьому в документі ер ен бе о про санкції чомусь жодним словом не згадано про таке виведення за межі України мільярдів доларів. Там наведене зовсім інше обґрунтування. При цьому Зеленський, якби мав таке бажання, знайшов би за що зачепитися у біографії Порошенка, аби ці санкції виглядали більш природними. Але він цього чомусь не захотів. Отож Порошенку тут інкримінують заснування партії регіонів так, ніби він міг знати наперед, чим ця партія стане в майбутньому, і ніби він із неї вчасно не вийшов. Така участь у заснуванні цієї партії, звичайно, не робить йому честі, але при цьому вона аж ніяк не може розглядатися як підстава для санкцій. Також Порошенку тут інкримінують існування його заводів «Рошен» у Липецьку, тобто в Ерефії.
Але відомо, що ці заводи з'явилися там ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Ерефія виявила себе як відвертий ворог України. Отож і в даному випадку підстава для санкцій безпідставна. А головне у цьому обґрунтуванні офіційного документу ер ен бе о написано як про національну зраду, про дозвіл Порошенка, наданий свого часу ним як президентом на закупівлю вугілля у невизнаних Україною ел ен ер та де ен ер. Потрібно погодитись, що це одна з плям на його політичній репутації, хоч пляма далеко не найбільша. Але чи можна це назвати національною зрадою? І чи може цей факт взагалі бути підставою для таких санкцій? Абсолютно ні. Адже якщо вважати це національною зрадою, тоді було б слід вважати державною зрадою також і закупівлю російського газу за весь період, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року. А тим часом у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року закупівля російського газу в Україні була відновленою, як це бачимо на скріні тогочасної публікації. Тобто російський газ купувався в період військового конфлікту з Ерефією не лише за Порошенка, але й за Зеленського. Тому санкції останній мав би у такому випадку накладати не лише на Порошенка, але й на самого себе. А багатьом здається, що таке загальне примітивне обґрунтування санкцій проти Порошенка є наслідком примітивізму мислення Офісу президента, не кажучи вже про самого Зеленського. А проте боюсь, що це зовсім не так. Боюсь, що документ цих санкцій готували не прямо в Офісі президента, але в кабінетах еф ес бе, і готували їх у пожежному порядку. І вже звідти відповідна інструкція надійшла до Офісу президента України. Щоправда, підстава для того, щоб так думати, є лише одна, зате підстава ця надзвичайно вагома. Аби усвідомити цю підставу, насамперед потрібно пригадати дві ключові дати. Хронологічно друга з них – це дванадцяте лютого, коли були накладені санкції на Порошенка, але за три дні до цього була дата перша. Це дев'яте лютого, коли вийшло в ефір інтерв'ю генерала Наєва, яке він дав «Українській правді», інтерв'ю, на яке відразу ж відреагував Юрій Бутусов, записавши прямий ефір, де нагадав глядачам про інше інтерв'ю, те, яке дав Кирило Буданов.
У цьому другому інтерв'ю за дві тисячі двадцять другий рік Буданов стверджує, що двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року о чотирнадцятій годині тридцять хвилин він повідомив Верховного Головкома Зеленського про те, що через вісім годин із половиною, тобто о четвертій ранку наступної доби, розпочнеться повномасштабний наступ Збройних сил Ерефії. А Наєв, який тоді був командувачем об'єднаних сухопутних військ, у своєму інтерв'ю сказав, що не отримав ні від кого, зокрема і не отримав від Зеленського, жодних повідомлень про запланований наступ. І також не отримав ані того дня, ані раніше жодних розпоряджень про розгортання військ та приведення їх у бойову готовність. Після візиту директора Це Ер У до Києва у дві тисячі двадцять другого року Зеленський чудово знав про підготовку повномасштабної війни, і сам же він дев'ятнадцятого лютого на Мюнхенській безпековій конференції говорив про цю підготовку, зокрема про те, що на кордоні з Україною ворог сконцентрував понад сто тисяч збройних сил. І це прямий доказ того, що він про це знав. Отож, його обов'язок полягав у тому, щоб ще одинадцятого лютого віддати письмовий наказ про приведення Зе Се У в бойову готовність. Цього вимагав від нього закон про Збройні сили України, адже розгортання військ – це тривалий процес, який відбувається в кілька етапів, про що не міг не знати Верховний Головком. Знав Зеленський про те, що без його письмового наказу закон забороняє розгортання військ. Тож розумів, що без його письмового наказу Зе Се У будуть незадіяними у випадку ворожої агресії. І погодьтеся, що така бездіяльність Зеленського як Верховного Головкома напередодні війни значно більше тягне на визначення національна зрада, аніж дозвіл Порошенка на закупівлю вугілля в донбаських сепаратистів. У минулому році колишній працівник Ка Ге Бе Юрій Швець, який мешкає у США, заявив на своєму ютуб-каналі, що, мовляв, Зеленський та Єрмак були завербовані Еф Ес Бе ще до приходу Зеленського до влади, і, мовляв, Зеленський має в Еф Ес Бе псевдо Буратіно, а Єрмак Козир. Якісь прямі докази цієї заяви Юрій Швець навести не міг, і наші провладні ЗМІ наклеїли йому за це ярлик «Російська консерва». Так само, як, до речі, Вікторії Спарц, коли вона взялася за виведення Єрмака на чисту воду.
Тоді відповідним публікаціям наших ЗМІ та марафону багато хто з українців повірив. Але тепер ця заява Швеця отримала, хоч і знову ж таки непрямий, проте надзвичайно вагомий доказ. І в Кремлі це, очевидно, відразу ж зрозуміли, а також, думаю, що зрозуміли й на Банковій. Кажучи іншими словами, це був страшний політичний скандал. І що в таких випадках вони мали робити, аби пригасити цей політичний скандал? А що має робити кмітливий малюк, якого батьки сварять за його серйозну провину? Він інтуїтивно намагається перемкнути їхню увагу на якийсь інший предмет. Скажімо, зумисне впаде, нібито вдариться і почне плакати. Тобто намагається маніпулювати батьківськими емоціями. Але якщо малюк робить це інтуїтивно, то Ф С Б у подібних випадках чинить так цілком свідомо, намагаючись відповідно до поради Карнегі зробити собі лимонад із лимона. Схоже, що цього разу відбулося щось подібне, аби перемкнути увагу українського суспільства із факту доведеної зради Зеленського, фахівці Ф С Б вирішили внести розкол в українське суспільство за допомогою санкцій проти Порошенка. Адже їм відомо, що цей політик має більш-менш високий рейтинг на заході України і водночас має досить високий антирейтинг на сході і в центрі України. І щоб змусити українців дещо забути про розкриту зраду Зеленського та водночас змусити сперечатись поміж собою Схід і Захід, які вже почасти є змішаними на Заході за територією проживання, на думку кремлівської влади або ж на думку Банкової, якщо тільки там є якісь кмітливі радники, достатньо ввести такі санкції проти Порошенка, які вони ввели. Пригадайте, що подібна спроба внесення розколу в українське суспільство, тобто спроба вчинена Ф С Б за допомогою деяких груп українських правоохоронців за дорученням Банкової, вже провалилася одного разу, і провалилася вона лише внаслідок кількох випадковостей. Нагадаю вам сценарій цієї попередньої спецоперації. Спочатку Яніна Соколова спровокувала Ірину Фаріон на зайву відвертість та необережний вислів на адресу російськомовних добровольців Азова. А потім почалася хвиля дискредитації Ірини Фаріон у провладних ЗМІ. А тим часом Ф С Б готували для неї вбивцю. І наші деякі правоохоронці Паралельно готували для нього двійника із Дніпра, готували на роль офірного цапа таким чином, щоб той і сам про це не знав. І якби не випадкове фото вбивці, обличчя якого, як виявилося, відрізняється від обличчя двійника, та якби не вихід на слід справжнього вбивці львівської поліції в перший день слідства, коли було знайдено його резиденцію у вигляді лісової дачі, то ця спецоперація Ф С Б могла б увінчатися успіхом. І тоді б між Сходом та Заходом України був би забитий новий штучний клин. Розділяй і владарюй. Таким було гасло давньоримських завойовників, та й в Євангелії написано: царство, яке поділилося в собі, не вистоїть. І наш ворог чудово це розуміє, тому його першочергове завдання – поділити українців принаймні на два взаємно ворожі табори або ж на декілька таборів. А для цього найкращий метод – це застосувати штучний вплив на колективні емоції, кинути, так би мовити, поміж українцями яблуко розбрату. А позаяк, як в спецоперації з вбивством Ірини Фаріон та його фальшивим розслідуванням, так само і в новій спецоперації із санкціями проти Порошенка Банкова бере активну участь, то це означає, що вона не лише перед початком війни, але й постійно, зокрема останнім часом, активно працює на ворога. Усе сказане не означає того, що нібито Порошенко був добрим президентом, або того, що нібито він міг би стати добрим президентом, прийшовши до влади вдруге. Сам факт накладення на нього санкцій може виявитись навіть сприятливим для інтересів України. Адже все залежить від того, як повернуться політичні події. Але я говорю не про можливі наслідки, але винятково про мотивацію цих санкцій. А тепер пригадаймо вчорашню заяву Арахамії про те, що, мовляв, їхня зелена влада має намір провести вибори не раніше, аніж через півроку після закінчення воєнного стану. Уявімо собі, що цей намір ця влада спробує реалізувати. Як ви думаєте, чи можливо було б, щоб така узурпація влади продовжувалася ще півроку у мирний час, і за ці шість місяців не відбулося б революції?
Отож, на мою думку, це провокація Майдану три, провокація у розрахунку на те, що революційні виступи народу проти внутрішнього ворога пощастить йому якось придушити і таким чином встановити цілком відверту, абсолютну диктатуру без обмежень у термінах правління. Тепер скажу свою думку стосовно шлюбу між сином головного рабина Одеси і всього півдня України Авраама Вольфа та дочкою Берл Лазара, головного рабина Ерефії. Найперше потрібно зауважити, що Авраам Вольф – це виходець із держави Ізраїль. Там він народився, там виховувався, там служив у Збройних силах, там отримав громадянство, але понад тридцять останніх років мешкає в Україні. У своєму інтерв'ю Суспільному восени минулого року Авраам Вольф сказав, що на щорічному зібранні всіх рабинів світу в Нью-Йорку на нього всі дивляться із заздрістю, саме тому, що він керує юдейською кафедрою в Одесі. Авраам Вольф зовнішньо не виглядає фалькуватим чоловіком і вирізняється винятковою дипломатичністю у висловлюваннях. Тому, на мою думку, йому можна вірити у тому, що дійсно його становище в середовищі Хабаду вважається винятково високим. Принаймні нічим не меншим, а то навіть більшим, аніж становище головного рабина Ерефії Берл Лазара, якому чомусь інші рабини ніколи не заздрили раніше. Попри те, що той не раз висловлював своє вдоволення політикою сприяння Хабаду з боку президентів Ерефії Путіна і Медведєва, зауважуючи при цьому, що досконалости немає меж, і вони могли б зробити ще більше у даному напрямку. Чому становище головного рабина півдня України є таким високим, це загадковий факт для більшості українців. Факт, за яким стоять речі, недосяжні для їхнього розуму. Але вже інший факт, факт одруження сина головного одеського рабина із дочкою головного рабина російського, підтверджує все сказане мною до цього. Що ще додати? Головний рабин України Асман був запрошеним брати участь у церемонії даного шлюбу, і природна річ, він активно прийняв це запрошення. Також відомо, що Зеленський участі у цій церемонії не брав, і Єрмак також не брав, а чи були запрошені, невідомо.
А щодо версій про те, які розмови там відбувалися під час їхнього весілля, то, на мою думку, тут можуть бути лише якісь здогади або ж вигадки. Адже такі розмови не прослуховуються, і розповідати про їхній зміст не буде жоден із учасників. Щодо загальних оцінок цього династичного шлюбу, то, на мою думку, нічого надзвичайного тут немає. Статус сімей приблизно рівний. Обидві сім'ї належать до Хабаду, і не має жодного значення те, що ці обидві сім'ї займають високе становище у воюючих країнах. Адже загальна позиція юдейських рабинів є такою. Політики повинні працювати на їхні інтереси, а самі вони в політику не втручаються. Тобто для юдейського духовенства навіть принизливо було б займатися такою чорною роботою, як політика. І водночас для юдейських політиків кожна окрема позиція вищого юдейського духовенства надзвичайно важливий фактор, навіть у тому випадку, якщо воно не бере участі безпосередньо у шлюбних церемоніях свого духовенства.